Дуже комфортний автомобіль, потужний і дуже вмісткий. Це Skoda Superb. Автомобіль у нас іде 2013 року, дизельний двигун на 2 літра, коробка автоматична. Дуже гарно збережений. Ось так виглядає салончик. Тут у нас коробка автомат, автомобіль сам може паркуватися, електропривод кришки багажника, клімат-контроль двохзональний, підігрів сидінь присутній. Мультикермо, датчики світла, датчик дощу, велика мультимедійна система. Чим цікавий автомобіль? Тим, що задній ряд він дуже-дуже просторий. Напевно, найбільший варіант серед по вмісткості автівок. Да? Ось так працює електропривод кришки багажника, і багажник дуже вмісткий. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, приїжджайте до нас. Це Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BR auto. І у нас дуже велика кількість різних автомобілів, а саме цей ви зможете оформити у кредит або у лізинг, якщо у вас не вистачає коштів. Для тих, хто дуже лінується читати текст під відео, ось вам цінник та інформація по цьому автомобілю. Так що приїжджайте, ми працюємо без вихідних.